Шановна президія, шановні народні депутати, доповідає військовий комісар полковник Васильцюн. На сьогоднішній день, згідно тих розпоряджень, рішень, які були прийняті Радою національної безпеки і Президентом України, військові частини Закарпатської області переведені в бойову готовність повну. На сьогоднішній день батальйонна тактична група відпрацювала всі завдання на Ужгородській ділянці полігону і готова до відправки в місця призначення. Загальна кількість людей, яку складає батальйонна тактична група, це 400 чоловік. На сьогоднішній день, ви знаєте, що ми людей просто так не могли кинути. Була необхідність надання матеріальної допомоги в забезпеченні тих спальних мішків, карематів, засобів медичного забезпечення, інших моментів. На сьогоднішній день оказана допомога близько як на 350 тисяч. Але є ще момент, який потребує ця батальйонно-тактична група. Це додатково бронежилети і палатки для розміщення особового складу, який буде знаходитися в місцях нових, де нема ні будівель, ні казарм. Ви розумієте, що це східна частина нашого кордону, куди вони будуть йти виконувати задачу. Що стосується військових комісаріатів, з 2 числа мною призвано до військових комісаріатів районних 310 чоловік. Ці люди, які були приписані, вони сьогодні виконують завдання щодо забезпечення оповіщення мобілізаційного складу тих людей, які приписані до військових частин, та техніки, яка йде із національної економіки України. На сьогоднішній день є проблема по Берегівському району, де, на жаль, люди, почувши, що йде уточнення мобілізаційного складу, почали масово уїжджати за кордон. Така ж ситуація у Виноградівському районі, така ж ситуація склалася у Тячівському районі і Рахівський район. На 13.03 кількість особового складу, яка оповіщена, дозволяє виконати завдання за призначенням. Іде уточнення техніки. В разі отримання розпорядження щодо проведення часткової або повної мобілізації, військовий комісаріат обласний і районний готові до виконання завдань за призначенням. Доповідь закінчив.
Дякую.